40 років я живу разом з чоловіком, але ніколи не мала душевного спокою, бо завжди поруч жила Марина, моя одвічна суперниця. Не міг Петро вибрати між мною і Мариною дуже довго. Я б сказала, що він би й не вибирав, якби Марина заміж не вискочила. А я таки його дочекалася з армії і листи йому писала регулярно. Прийшов Петро з армії, а тільки я його зустрічаю та очей з нього не зводжу. Поводив він мене до воріт та на танець кілька разів запросив. Що ж з мене далі візьмеш? Я не така, Петре, щоб мене просто так водити, кажу я йому, тому якщо хочеш більшого, то одружуйся. Петро подумав і погодився на таку умову. Ми відгуляли весілля і стали жити та чекати на появу первістка. Аж тут Марина вернулася в село з дитиною, бо не могла зі свекрухою вжитися, і для мене почалися нелегкі часи. Йде Петро з роботи і попри двір Марини мусить пройти. А вона тут, як тут, вийде в платті, очі мружить, зуби сушить і вітається. Ой, Петре, геть тебе Ганя до роботи запрягла. Перепочинку в такої жінки до віку не матимеш. Петро дивиться на неї, а вона, мов з картинки, аж пашить здоров'ям та красою. І я в цей час вимотана безсонними ночами з дитиною. Що тут порівнювати? Бачу, як Петро в вікно дивиться, наче її виглядає, а коли вона на город виходить, то й собі йде щось робити. І тут вже Марина не затихає, сміється на всю вулицю. Влаштувала я Петрові сцени і з толку з того, змирилася. Тішила себе надією, що вона заміж вискочить і буде мені легше, і все молила Бога, щоб подалі вийшла заміж, та хоч в іншу країну. Але ж ні, наче приклеїлася. Ой, який у вас новий дах, і хату утеплили, і паркан новий поставили. Пощастило тобі, Ганю, з таким чоловіком. Ой, пощастило. І все вона чує, і все вона бачить. Міняла Марина трохи обстановку і робила мені передишку, коли виходила заміж чи вже під 40, просто жила з якимось чоловіком по сусідству. Тоді мені здавалося, що Петро ставав дуже нервовим, міг ні з того, ні з сього вийти з себе. А я ж не така, у мене характер поступливий, ще й себе нагримаю, що чоловіка дратую. І ось вже нам і по 60 з гачечком, а Марина й далі перед Петром не налюбується, бо вже якого чоловіка покинула та знову поруч живе. І я б вже й не звертала уваги, як раптом побачила, що чоловік гроші відховує, бере з нашої купки гроші і кладе собі в кишеню. Справа в тому, що ми свої гроші кладемо на одне місце, і я інколи перераховую, щоб знати рахунок, і тут бачу, що нема 10 тисяч. Сума значна. А тут Марина вкотре в обнові. Ну, думаю, от я вас і вивела на чисту воду. Та скільки можна мені нерви мотати, подумала я і до чоловіка.
Та ти скільки мені будеш тією Мариною душу шкрябати? Як вже так тобі хочеться її утримувати, то до неї йди з кінцями. Ти чого? Округлив очі Петро. Я все знаю про гроші. Це ти їй всілякі обновки купуєш. Жінко моя, Петро захитав головою і повів мене в хату. Я тобі хотів сюрприз зробити. Він витягнув з-під ліжка коробку, в якій був букет квітів і конверт з сердечками. На, буркнув, вітаю з ювілеєм. Яким? Я округлила очі. Річниця весілля. Забула чи що? Я забула. Забула? Обійняла чоловіка і захлипала. Ну ти чого? Я ж хотів сюрприз, а ти оце. То ти мене тепер любиш? Питаю я його. Що значить тепер любиш? Я й любив, і люблю. Я хотіла спитати про Марину, але вирішила, що цьому імені більше нема місця в моєму словниковому запасі. Коли син з'явився на порозі з дитиною, то я зовсім не здивувалася. Жити з Надією було неможливо, і я сама не розуміла, як він стільки з нею прожив. Ромчик у мене завжди був тихим і спокійним, таким, що думає і зробить все правильно. Як він тут схибив, я не знаю. І то з самого початку було видно, що дівчина не подарунок і мовчати не вміє. Пам'ятаю, що якось вони пішли в кіно і вернулися геть без настрою. Виявилося, що Надія захотіла букет квітів, а Роман не здогадався купити. То вона почала йому згадувати, що він завжди так робить, не звертає уваги на її потреби, не поважає її як дівчину, і він такий неуважний, бо просто її не кохає. Це через букет квітів. Далі пішло більше, бо вони почали разом жити, і Надія намагалася створити з Романа успішну людину. Це виявлялося в тому, що вона кожного дня казала, що нема грошей, а їх треба заробити і треба старатися, а все інше – то виправдання. Роман у мене не якийсь бізнесмен, а звичайний будівельник. Хто взяв на роботу, тому й робить. Він не має того характеру, щоб бути бригадиром, щоб за всім слідкувати і матеріал розраховувати. Не вміє він це. А вона капала і капала, щоб він не працював на когось, а своє робив. От Роман і наважився. Пішов з будови і з ще кількома хлопцями взялися робити ремонти. Але ж то не постійний заробіток, хоч і більший. Та ще й хлопці казали, що мають мати постійну роботу, а не час від часу. І лишився Роман сам. А вернувся назад, і вже ставлення гірше, і робота важча. Далі пішли діти, і стало ще гірше, бо Надя вже сказала, що він її в усьому розчарував. Витримати таке 10 років неможливо.
Тому у Романа з'явилася інша жінка, і він аж помолодів. Я бачила це і тішилася, що син мій щасливий, що до нього добре ставляться, що його люблять. А Надя його не мала за людину, а лише як засіб для заробітку. Я думала, що він покине дружину, і все до того йшло. Але єдине, що його стримувало, то діти. Знав, що жінка не дасть йому з дітьми бачитися, тож характер. І ось стоїть він переді мною з п'ятирічною дитиною. Мамо, Інни не стало, а Олю Надя не приймає. Сказала, щоб збирався з нею куди подалі. Я ж не можу кудись піти, там у мене теж діти. Ма. Я дивилася на онучку і розуміла, що виходу й справді нема. Якщо вона буде жити з Надею, то та їй продиху не дасть. А вона ж дитина і нічого не винна. Не винна, що люди не можуть бути щасливі з тими, хто є поруч, а не з тими, кого вони планують в майбутньому виліпити. Не всі, хто хоче вийти за генерала, стають генеральшами. Буває таке в житті, що люди не змінюються і треба або прийняти, або відпустити. Ромчику, то може йти до нас, ну доки ти будеш з нею. Вона тебе не цінує і дітей такими ростить, її копіями. То яка різниця, де ти будеш жити, тут чи там, вони все одно до тебе ставляться отак. Звичайно, що онучку я догляну, тим більше, що вона така лагідна і така маленька, як її не полюбити і як не захистити. Але я вірю, що Роман вернеться до нас в спокій і затишок. А там, може, і стріне ще жінку, яка буде піклуватися про нього і підтримувати, а не наказувати та поганяти. Як мені переконати сина вернутися до мене, бо вплив Надії дуже сильний? Підпишись, підтримай українськомовний контент.